У Києві сьогодні стартував форум «Україна двадцять двадцять п'ять». Понад триста п'ятдесят представників українських медіа нині там, у фіналі прес-конференція Зеленського. Гучні заяви від перших осіб вже летять. Закінчити війну цьогоріч. Міністр ем зе ес Андрій Сибіга передав слова президента.
Ми не повинні піддаватися емоціям, і я чітко можу сказати про нашу максимальну мобілізацію, мобілізацію всієї дипломатичної служби, спрямовану на досягнення справедливого миру і закінчення цієї війни цього року, як ставить завдання президент України.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль підхопив: «Ми єдині з лідером, тому переможемо». Головний розвідник Кирило Буданов, як то кажуть, додав ложку дьогтю у бочку із медом.
Масовані обстріли чи, можливо.
А от голова ес бе у Василь Малюк розповів, що еф ес бе полювало на Буданова через своїх щурів.
У нас за три роки виявлено сто дві агентурних мережі ворожих, серед яких топові мережі. Серед цих топчиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого верховного головнокомандувача, президента України. Зокрема, я буквально от наведу декілька прикладів. Це реалізація, яка відбулася минулого року, в переддень інавгурації Путлера, на Великдень. Вони хотіли організувати в тому числі замах на присутнього тут нашого побратима генерала Буданова і керували це все з Луб'янки безпосередньо. А виконавцями були високопосадовці управління державної охорони. Тобто це ті, хто мали відповідати за охорону перших посадових осіб, але ворог свого часу проник і зумів їх завербувати.
І вишенька на торті. Зеленський заявив, що не визнає боргу у п'ятсот мільярдів, адже, за його словами, йдеться про цифру сто мільярдів, і це були гранти.
Тепер п'ятсот мільярдів. Давайте спочатку з цифрою розберемось. Тобто я знаю, що у нас було сто. І це факт. Я не збираюсь визнавати п'ятсот. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувались, при всій повазі, ще раз, при всій повазі до партнерів, але ну, я стійко стою, тому що, тому що це правдива ситуація. Абсолютно ми праві. І друга ситуація, якщо чесно, навіть сто мільярдів я не готовий фіксувати. Поясню чому. Поясню чому. Тому що ми не маємо визнавати гранти як борги.
І ще згадав тези Трампа про чотири відсотки довіри диктатору та вибори, назвавши їх небезпечними кроками, що послаблюють Україну. Стежимо далі і вже у наступному випуску розповімо більше. Тим часом Трамп гучно анонсував новий етап переговорів, а от Росія відхрещується. Мовляв, ніякої зустрічі із США двадцять п'ятого лютого у Саудівській Аравії не буде.
Никакой встречи эр эф и США двадцать пятого февраля в Эр-Рияде не готовится, сообщил ТАСС Рябков.
Цікаво, хто з них бреше? Ваші ставки. А вусатий Дмитро Пєсков заявляє, нові території Росії ніхто не продасть.
Эти территории уже никто никогда не распродаст. Для нас главное это.
Нові – це ви про наші окуповані землі? Ну, ми, звісно, завжди знали, що ви там не в собі всі, але невже щоб настільки? Акції американських компаній падають у ціні через Трампа, а російські, навпаки, пруть угору. Зізнаюся, цей рудий із Білого дому вже реально насторожує. А вас теж? Польський президент Анджей Дуда після зустрічі з Дональдом Трампом заявив, без США Україна не виживе, треба закінчити війну.
Нам потрібен тривалий мир і гарантії, що Росія більше ні на кого не нападе.
Також Дуда сказав Трампу, що бункерний дід КДБшник і що Польща і США зараз як ніколи за останні десять років на піку хороших відносин. Трамп каже, Дуда бачить Польщу у центрі великого плану. Може, воно і так, але тут тоді варто звернути увагу на те, як Дуда чекав американського лідера понад півтори години, щоб поговорити, увага, одинадцять хвилин. Що думаєте, Трамп із Дудою повернуть мир? Бо мені це більш схоже на гучні заяви із ну дуже короткими зустрічами. А вам? Схоже, що зміна риторики Штатів і різкі заяви Трампа, як би то так сказати, словом змусили Європу об'єднатись і активізуватись.
Британія і Франція планують розмістити тридцять тисяч миротворців в Україні. The Wall Street Journal дізнався деталі.
Журналісти поспілкувалися з європейськими чиновниками і з'ясували, що про розміщення миротворців в Україні йтиметься лише у випадку, коли Україна та Росія підпише угоду про мир. Тоді миротворці Є С, ймовірно, захищатимуть життєво важливу інфраструктуру, міста і порти, зокрема у Чорному морі. Безпілотники і супутники стежитимуть за лінією фронту, аби визначити, чи дотримується Росія режиму припинення вогню. Крім цього, Європа нині активно шукає способи вилучити частину заморожених російських активів для фінансування відбудови України. Блумберг пише про те, що йдеться про двісті вісімдесят мільярдів євро. Як бачимо, від глибокого занепокоєння у Є С переходять до обговорення можливих кроків, але чи не обмежиться це усе дійство лише обговоренням за закритими дверима? На Бога надійся і сам не зівай. Поки країни-партнери вирішують, як допомогти Україні, наші захисники успішно атакують російські ен пе зе. І з початку двадцять п'ятого Збройні сили України вже двадцять сім разів гатили по паливно-енергетичних об'єктах Ерефії. Усі ці ен пе зе качають горючку прямо для армії окупантів, а удари дружніх дронів рвуть ворожу логістику. Детальніше далі у сюжеті.
Новошахтинський ен пе зе, Туапсинський ен пе зе, магістральний нафтопровід «Дружба». Це далеко не повний список об'єктів нафтопереробної промисловості ер еф, які зазнали атак українських дронів і ракет у дві тисячі двадцять четвертому році. За минулий рік зе ес у здійснили понад вісімдесят атак на нафтопереробні підприємства та паливні бази, що знаходяться на території ер еф, в анексованому Криму та на окупованих територіях України. Початок дві тисячі двадцять п'ятого для галузі, яка безпосередньо фінансує війну ер еф в Україні, стала ще кошмарнішою. Кількість атак лише збільшилась.
Количество эн пэ зэ, ну, заводов, по которым нанесено удары нашими средствами беспилотными, ударными, составляет половина от эн пэ зэ. И, то есть, если бы им уда-, нам удалось бы их подавить, а не, значит, пошкодить как-то по-русски, Повредить.
Повредить.
Да, э, повредить, то вообще это касалось э, более чем пятидесяти процентов. То есть э, путь выбранный правильный, э, привело это на четырнадцать процентов, по-моему, там, э, с снижения выработки.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року зе ес у атакували як мінімум двадцять сім паливно-енергетичних об'єктів у шістнадцяти регіонах Росії. Найбільше ударів по ен пе зе у Краснодарському краї, як мінімум п'ять обстрілів. Під обстріл також потрапили об'єкти в Брянській, Білгородській, Нижегородській, Смоленській, Волгоградській, Ростовській, Калузькій, Саратовській, Рязанській, Орловській, Воронезькій, Астраханській, Самарській, Тульській областях та Республіці Татарстан. Під ударом опинилися як ен пе зе, які забезпечують постачання палива для російської військової техніки, так і заводи, які забезпечують паливом внутрішній ринок. Важливий економічний фактор від удару по російських ен пе зе наголосив і президент України Володимир Зеленський.
На кожні два долари, вкладені у нашу далекобійність, ми вже отримуємо майже десять доларів російських збитків. Це потрібна динаміка. Росія має відчувати ціну війни, щоби справді захотіти миру.
Серії атак дронів призвели до позапланових ремонтів обладнання за умов технологічних санкцій Заходу. Ще минулого року атаки українських бе пе ел а обрушили виробництво на російських ен пе зе до дванадцятирічного мінімуму. дві тисячі двадцять п'ятого кількість нальотів тільки збільшилася, і це призведе до ще більшого спаду.
По сообщениям самой Российской Федерации, приостановил производство нефтеперерабатывающий завод Нижегородской области после ударов беспилотников Главного управления разведки Министерства обороны. Аналогичная судьба постигла и Рязанский нефтеперерабатывающий завод, который, кстати, находится всего в двухстах километрах от российской столицы и обеспечивал горюче-смазочными материалами не только российскую армию, но и в первую очередь столичный регион. Украинская сторона может оказать весьма существенное влияние не только на экономический потенциал Российской Федерации, но и в первую очередь нарушить логистику оккупационных войск.
Окрім економічного, атаки по Ен Пе Зе мають і психологічний вплив. Росіяни бачать війну не лише по телевізору, що вона десь далеко, а тут, поблизу, біля будинку.
Кроме воздействия, скажем, экономического и военного, есть и морально-психологические. Представители глубинного народа также наблюдают, что война — это не только по телевизору, а может быть и где-то рядом.
У ніч проти середи дев'ятнадцятого лютого українські Б П Л А серйозно пошкодили Сизранський Ен Пе Зе. Робота заводу, який виробляв паливо, авіаційний газ і бітум, і відігравав важливу роль у постачанні армії Ер Еф, призупинена на невизначений термін. І така доля чекає на всі Ен Пе Зе.